Мерседес, вон він з синіми фарами, здається, якщо він ВХ номера, він синій. Це, здається, він. Або то він, або він тільки що повернув направо.
Де він там стоїть?
Може, він то стоїть там. Дивіться, синій Мерседес.
На Петлюри поїхав.
Він пішов між будинки. ВХ 24 14 ВС.
ВХ 24 14 ВС.
Він йде на Кульпарківську, на Кульпарківську. Він в районі їде в сторону Перфецького, він вертається назад в ДАІ.
Добрий вечір. Перегар, ух, класно. Молодець.
В якому ви стані їздите?
Міліція працює, реформа міліції працює 100%.
Чого ви так боїтеся? Чому ви боїтеся? Ви не любите цього? Ви любите працівників міліції, які п'яні їздять за кермом?
Склад.
Продувати драгер. Я приборам не довіряю. Ну для чого? Я
Якщо є похибка.
Добре, пане Сергій, а для чого ви тоді людей, як працівник ДАІ, возите на продувку драгера? Раз ви не довіряєте йому.
Давайте ми зробимо запит, скільки ви зробили
Ви перечите сам собі.
Звідки ви взяли, що я вожу їх?